Це мінімальні обороти. Так, що ми тут маємо? Лампочка блимає, буде замалі обороти. Регулятор. Додаємо. Все, лампочка горить. Мотор крутиться, ніде не бігає. Щотки не іскрять, все чітко. Сейчас виключу. Та прямо так от. Все, лампочка потухла. Все, зупинили. Так, хлопці, всім привіт. Дивіться, що зробив. Зробив отакого вала. Тут три отвора. Ну, звісно, що з тієї сторони три отвора під болти. Ну, отвори десять і п'ять. Які хочете, восьмерку ставте, десятку тут. Так. Морква. Морква. Два заходи. Видно? Видно два заходи. Крок шістнадцять, два заходи, ліво. Діаметр моркви шістдесят два. Довжина цього сто вісімдесят. Тобто від цього до цього чотириста міліметрів. Зроблено під газоновський маховик. Газоновський, уазовський, волговський. Все. Шків зроблено. Ремінець. Моторчик ви бачили, як працює. Регулятор обертів. Підключена навіть дитина. Так, бачимо. Пише Тахо. Ось де мій палець, тільки що помитий. Це два провода відходить із жопи мотора. Таходатчик. Ну це для тих, кому не, не, ніхто не знає. Ті два провода туди. Що далі пише? двісті двадцять вольт пише. Звісно, що двісті двадцять вольт сюди.
І пише, що далі третім мотор. Мотор, ось два провода. Один до щотки пішов, один пішов до статор, наче він називається. Коротше, оці два провода, мотор. Все, зрозуміло, як під'єднати. В общем, ось такий наборчик зробив. Ну, це поїде навіть до дяді Васі. Вірніше, не навіть для нього робив. Ну, а вам щось покажу. Ось дивіться, в кого ще нема дровокола, але хто хоче зробити. Ось мій контактний номер. Займаюсь тим, що виготовляю дровоколи, вали, моркви. Це всі вали зроблені під газоновські маховики, то від такі самі, як і ті. Довжина, ну там до десяти міліметрів, тут сто сімдесят, он пише сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, то неважливо той сантиметр. Моркви такі самі, довжина двісті двадцять, діаметр шістдесят два, різьба двохзаходна ліва, крок шістнадцять, то вже казав сто раз. Шківів ще нема. Шків зробимо під ваші потреби. Тобто, за цим номером дзвоним, і я вам роблю шків, чіпляю маховик, або маховик у вас є. Ціна вала без маховика, ось так як він є, чотири тисячі гривень. Зі шківом. Шків входить в вартість чотири тисячі гривень. А це то все решта домовляємося окремо. Маховик, який є, може у вас є, може таке вам треба. Ну це я собі роблю. Вон, начав робити, світу немає, варити нічим. Це я собі роблю дровокол, там, кому надо, зробимо. Зробимо під зіловський маховик, під ваш маховик, зробимо на опорах, на втулки, як хочете. Ні, то есть моркви робимо. То есть, поняли, той номер і ваше бажання. Дзвоним. Можна наборчиком зібрати, можна приварити, не приварити. Все домовляємося окремо. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Все, всім дякую.